Друзі, доброго дня. Я в селі Конела, Черкаська область, мабуть, Жашківський район. До Умані кілометрів 35, я так думаю. Не було часу глянути. Отакий будиночок. Постройка 2000-х годів. Заведений газ, каналізація, вода, правда, десь криниця. Отут я ще не ходив. Зараз буду йти до річки. Там річечка, ставок. І подивимося, де криниця. Зараз покажу вам. Поки хату. В хаті є газ, гараж, літня кухня, підвал здоровий і каналізація, слівна яма. Але вода не підведена, люди так набирали. Не знаю, чи насосом, чи вручну. 50 соток землі. Все на документах, все приватизоване. Давайте пішли в хату спочатку. В будинку одна кімната, виходить. Величенька. І зроблений ванна туалет теж. Ну, слив, ванна, але нема подачі води. Тут газовий котел.
Там туалет і ванна.
А, ванна тільки, да. Опалення газове і є груба ще. Оце ванна кімната. Туалета нема, да, тільки ванна, слив під воду. Бо я ж сказав, що каналізація, тільки вода зливається.
Ну, там у мене каналізація в садочку викопана.
А ну це вже півділа зроблено. Так, і одна кімната така. Ніхто вже не живе.
Люди йдуть, а це, я ж кажу, тако все покидане, розкидане.
Нічого страшного, як тут не живуть, то що ж ви зробите? Лежанка є, можна топити. Грубка. Стеля глиняна, є ще таке місце одне.
Ну, то не страшно.
Не, я поняв, ну, все равно надо ж на нього звернути увагу теж. Батареї. Так, ну, от така кімнатка простора, світла, наче з виглядом на вулицю. Так, літня кухня ще є.
Заросше трохи, люди покосили, далі не встигли щось. Це не страшно. Так, отака літня кухня. Сюди ж газ теж заведений, да?
Газ, да.
Лічильник газовий. А, є ось труба йде сюди заведена. Туди, де плита мала бути. І тут є груба окремо ще. І гараж здоровий з погрібом. Це там можете закривати, якщо що.
Грубо вже викидати та й зараз.
Ну да.
Хто його знає, що тепер з цим газом. Що воно.
Отакий здоровий гараж. Я правда не знаю, а заїжджала машина сюди через цей?
Ні, ні, не заїжджала, бо тут ще він не зробив заїзд.
Це просто так зроблено. Понял. Да, тут, щоб заїхати, треба ще зробити. Так, і зайду в підвал. Підвал хороший, здоровий, каменем виложений. Значить, тут порядок. Так, щоб не впасти. Згоріла лампочка. Ну тут так нормально. Сирості нема ніякої, здоровий, глибокий. Сходи нормальні, людські. Не обсипаються. Так, і обійду ще кругом хати. Ой-ой. Так, є 50 соток землі, два города. Один до ставка, а другий ззаді хати. По 25 соток. Охранники такі сердиті. Головне, щоб не покусали мене. Так, тут отакий навіс. Це родичі попросили, от, ну, поки ніхто не живе, вони тут тримають курей своїх. У випадку, якщо хтось купить, то їх депортують отсюда. А так садочок, отам зараз обійдемо його, це все фруктові дерева, там різні, правда, він підзаріс трошки.
Ось такий квадратний городик. Це з 25 соток з двором виходить. І других 25 соток донизу до річки. Зараз я обійду так по кругу, а потім піду ще сходю до річечки, бо там далеченько йти. Розкажу про село трохи і покажу, що там робиться. Такий садочок. Сусіди живуть з усіх з обох сторін. Дорога, правда, вулиця асфальтована, в кінці оце брусчатка. Це як, ну, більше до кінця вулиці ця хата. Але так все, ну, навкруги люди живуть, не те, що там пусте все стоїть. Це ми зайшли з другого боку в оцей садочок. І криницю ще покажу, бо ще не бачив сам. Там туалет. Тут навіс там, де кури. Це з другої сторони. Ну, тут така споруда, дрова якісь складати, ще щось. В селі це корисне діло. Десь є яма тут слівна. Лічильник. Так по хаті тріщин сильних немає, один угол, там була тріщинка. А так, оце води нема. Газ, інтернет, світло. Все проведено. Така хатка. Так, зараз ще подивлюсь, де криниця, і піду донизу до ставка туди сходю. Так, друзі, йду на город, цей, що через дорогу. Він також відноситься до цієї ділянки. Криниця отам ось за цими деревами, а хата отам. Я до криниці не підходив, бо там люди якісь стоять, не хочу сильно звертати на себе увагу, бо зараз всі переживають, щоб нічого не знімали, нічого не це, всі питають бігом. Вже були в мене випадки, що там чуть в плен не взяли, показував все, що в телефоні там знімав.
Бо кажу, хату знімав, вони дивуються, не вірять, <laughs> де приходилось показувати. А отака красота. Ставок, правда, в оренді. Кажуть, сильно ловити не дозволяють. Але, ну не знаю, може якось домовитись можна. Да, жінка кричить, що тут ще підвал є. Тут в цих зарослях це стара хата була. І там внизу, в цих хащах, тече водичка. Була тут копанка колись, риба в ній була. Але вже це родичі рахували. Здається, з 2004 року ніхто не живе в цьому будинку. То ну, вже і копанка заросла, і очерети, все треба. Якщо для життя, все треба підготовити собі, розчистити. Село хороше, знаходиться біля траси Київ-Одеса. Розвинуте, все є в ньому, школа, садочок, медпункт, магазини, бари. Транспорт курсує постійно. От не спитався, школа є, здається, я біля неї проїжджав. Не знаю, чи є садочок. Ну, село нормальне для життя. То люди живуть. Жити можна. Все, якщо комусь цікаво, знаєте, пишіть в телеграм. Я дам вам контакти продавців. Ділянка приватизована, все з документами. Всі на місці, можна приїжджати і купувати. Навкруги всі живуть, сусіди, все нормально. Немає ні запущених хат, ні нежилих. Тут один будинок є, що дача в людей також. Вони самі в Києві, а ну, приїжджають на літо, а на зиму в Київ їдуть. Так. Все, кому цікаво, пишіть, ставте лайки і пишіть коментарі, що думаєте, як вам цей будиночок. Все, до побачення.